Прийшовши до Віфанії, Ісус довідався, що Лазар уже 4 дні лежав у могилі. Віфанія розташована кілометрів за 3 від Єрусалиму, і багато юдеїв прийшли до Марти й Марії, щоб розділити з ними печаль з приводу смерті брата та втішити їх. Почувши, що прийшов Ісус, Марта пішла його зустрічати, а Марія в цей час залишалася вдома. Євангеліє від Івана, 11 розділ. Обстановка, в якій відбулось це чудо, показує нам надзвичайну ситуацію. Лазар був мертвий і пролежав у гробниці вже 4 дні. Його тіло почало розкладатися, про що Марта нагадала Ісусу, коли Він наказав відвалити камінь. У цій ситуації не було жодного людського рішення чи надії. Сестри зробили все правильно, коли послали до Ісуса звістку про хворобу Лазаря. Але коли він затримався на 2 дні, то Лазар помер. Тепер ситуація вийшла за межі будь-яких людських можливостей. Ми всі знаємо, що Бог є творцем і дарувальником життя, і тільки Він має силу воскрешати мертвих. Проте, як у Біблії, так і в історії людства випадки воскресіння є рідкісними. У Старому Завіті ми знаходимо кілька прикладів. Син вдови, якого воскресив Ілля, син сунамітянки, якого воскресив Єлисей, та мертвий, який ожив, торкнувшись кісток Єлисея. У Новому Завіті Ісус воскресив 3 людей: сина вдови Наїна, дочку Яїра та Лазаря. Цікаво, що Ісус не воскресив Іоанна Хрестителя, який був замучений у молодому віці, або Якова, брата Іоанна, якого стратив Ірод. У книзі Дії апостол Петро воскресив Тавиду, а Павло – Євтиха. Тому ми не можемо знати, чому Бог воскресив одних, а інших ні. Хоча Він має силу воскресити будь-кого, кого захоче. Але ці рідкісні приклади слугують образами того, що Бог робить духовно щоразу, коли спасає грішника. Апостол Павло нагадує нам, що всі ми за своєю природою були мертві в наших гріхах і провинах, але Бог у своїй благодаті оживив нас разом із Христом. Спасіння грішника – це не менший див, ніж воскресіння мертвого тіла. Воно вимагає тієї ж сили, яку Бог використав, коли воскресив Христа з мертвих. І якщо Бог може зробити це, то Він також може прийти нам на допомогу і діяти відповідно до свого суверенного задуму в будь-якій надзвичайній ситуації. Тому ми повинні наслідувати приклад Марти, Марії та їхніх друзів, які принесли свою потребу до Ісуса. Навіть коли ситуація здається безнадійною, коли всі людські рішення вичерпані, ми можемо звернутися до Нього з вірою, бо Він – Бог, який творить чудеса. Він може змінити навіть те, що здається просто неможливим.
Перемагаюча віра – це віра, яка довіряє Богу навіть у найскладніших обставинах. Вона знає, що Він може змінити будь-що, навіть те, що здається неможливим. Тому приносьте свої випробування до Господа з вірою, і Він зробить те, що є найкращим для вас і для Його слави.